Віталій Бделішах грає проти Дікторе. Знос. Іспанія, рейтинг дві тисячі тридцять шість. Беноні. Поки що суперник правильно розіграв. <clears throat> Я правильно розіграв. Потім я вже не пам'ятаю, що є. Є такі якісь ідеї. Тільки мені треба буде не забути опять піти. А так, для чого? Ще не. Ні, ну, а, жертва пішака тут є, да? Все-таки повернусь. Так. Далі теж. Що далі робити? Ну, десь коня на бе п'ять хотілося б поставити. Можливо, він буде десь сам бе п'ять вести. <clears throat> І п'ять мені навряд чи вдасться піти, хоча.
Детрик. Можна і можна так піти. Взяли тут еф п'ять чисто. Обманка така невеличка. Не хватає чоловічка. Щоб тут стояв пішак. Трошечки обмежив рух і коня, і слона. Але це не якийсь час. Хто ж йому не завадить потім скинути цього пішака? Чи виграю я достатньо часу, щоб створити атаку якусь? Можливо. По-іншому я не бачу, що мені робити. Він ще й так пішов. Ні, ну тепер я точно так граю тут. Розслабляється. Багато що. В чому соль? В чому <clears throat> сахар позиції? Тут зв'язка неприємна. Ну, потримаємо її. Хочеш шах дати. <clears throat> Якщо еф п'ять піду, то ти конем тут ляпнеш. Цей пішак на еф чотири мою активність і слона, і в тури ферзя вбиває. Може якось ферзь чотири зіграє. Він так, да? І потім уже є шість. Ферзь чотири. <clears throat> Там якийсь еф п'ять буде хід, і на Е Ф кінь еф шість. Не знаю. Нічого не знаю. Пішов. Атакувати. Шах може слон чікс, та й все. Хоча він слона поміняв. Ну, поміняти з чорнопола мені б, в принципі, непогано здався. Суперник йому не витримав зв'язки. Отримав розв'язку. Омар Хаям, третє століття. Київ. дев'яносто шість вісімдесят вісім. Вау. Я в шоці, я в шоці. двадцять п'ять ходів мініатюра. Ну, побачимо.
Ну, цей маневр, не знаю, да, це трошки довго. Тут, в принципі, сам маневр кінь а шість, кінь це сім, а шість, бе п'ять. триста ходів, щоб провести якби бе п'ять. Дуже довго це все. А суперник ще <clears throat> нападає, нападає і нападає. А слон повернувся, ми захопили більше простору. Відразу собі чик, і все. Так, тут не туди він пішов. Я, в принципі, випустив сам уже велику перевагу. Так. Король аш один. Тут просто, просто можна було. Так я ж так і зіграв. Не знаю. Комп'ютер подумав, подумав, каже, ні, насправді великої переваги нема. Добре. А тут йому треба було ферзь п'ять. Ідея в тім, що от він ж проводить цю ідею по ферзовому фланзі атаку. Ну, треба було під... і далі проводити. бе п'ять погрожує, і тут, і тут уже є п'ять, треба грати. Окей, якщо бе п'ять, якщо я взяв би, то де шість, да. Ми залишаємо цього пішака, який нивелює дві фігури на якийсь час. Ну, а тут, звісно, сильніше бе п'ять піти. Якийсь такий перебойчик. Король аш один чисто. Або король аш два. Ну, окей. Якась там рівна, рівність якась. В партії було тут бе п'ять, але ферзь невдале місце з... тримає, і все тут. В принципі, всі фігури погано координують між собою. І зв'язка, білі поля, суперник їх не втримав. Да. Після е шість нічого суперник не знайшов. Мені здавалося, що отак якось красивіше буде. Типу шах, якщо я так, то ти так. Ага, тут просто нічого особливого нема. А, тут же ж кінь, кінь, да. Кінь то під боєм. Не може ферзя відволікати. Ясно. Погана позиція, що сказати. Хоча я міг би і таку програти легко.